Це доволі відверте інтерв'ю український президент дав американським журналістам, медіаресурс PBS. І що сказав Зеленський? Чи ми можемо так стояти? Ні, в будь-якому випадку при цій статистиці вони нас будуть щоденно штовхати назад. Якщо ми хочемо 100% оборонити те, що сьогодні під нашим контролем, ми повинні від одного перейти до рівних чисел 10 до 10. Наразі президент оцінив співвідношення зброї загальної артилерії і авіації росіян проти України 30 до 1. Чого такими затягуваннями добиваються американці? Давайте з'ясовувати це прямо зараз. Долучаємо експерта до нашого ефіру. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександре, вітаю вас, добрий вечір.
Так, вітаю, добрий вечір вам.
Будемо вільні в думках і висловлюваннях, адже глядачі наші зачекали вже на правду. До чого йде затягування в Америці? Як ви це бачите? Чи варто нам очікувати на якісь зміни в найближчий тиждень, чи поки Дональд Трамп або виграє, або програє президентські вибори, нічого не зміниться?
Ну, насправді зараз якраз ситуація така, що може змінитися багато. І може змінитися не тому, що там американці стануть такими добрими, чи ми там станемо якимись суперменами. Зміниться тому, що економіка. Економіка, яка, в принципі, для американців, навіть для найбільш заскорузлих і цинічних учасників трампійського кола, все-таки є параметром визначальним. А економіка говорить про що? Оборонно-промисловий комплекс США, який на 80% залежить від державних замовлень, від великих державних замовлень, зараз дуже непрозоро, і це те, що ми чуємо від американських інсайдерів, натякає республіканській партії, в першу чергу Трампу, що вони не можуть нормально працювати без пакету для України, для Ізраїлю, для Тайваню. Ці три пакети мають забезпечити, по суті, їм роботу на 1,5-2 роки вперед. Хоча ці пакети будуть всього лиш річні. Бо треба розуміти, що переозброєння української армії, а тим паче надання нам зброї прямо тут і прямо зараз, це те, що американські зброярі називають контрактом століття. І тому от перша вагома причина для певного оптимізму, вона якраз в тому, що підійшли економічні важелі. Економічні важелі, які чітко можуть вплинути якраз на республіканську більшість у Палаті представників. Бо цим людям треба переобратися, а оборонно-промисловий комплекс – це одні з ключових донорів якраз республіканської партії. Тобто їх починає давити внутрішній ринок. Це раз. Друга важлива частина цієї головоломки – це, відповідно, політика, власне, Трампа. Як ми бачили, ще минулого року він постійно казав про те, що Україна – це там корумпована яма на кшталт Афганістану, з якою взагалі не треба мати справи. А півтора місяці тому його риторика кардинально змінилася на всі 180 градусів. Виявляється, за його словами, це все винний Байден, слабкий сплячий Джо, як він його називає, який не може дати Україні навіть 60 мільярдів. Як каже сам Трамп, я би дав Україні більше, і навіть взагалі ця війна би не почалася, якби почалася, то я би Україну врятував. Тобто Трамп побачив, що його...
Я перепрошую, Олександре, додам про сплячого Джо, те, що Трамп сьогодні заснув на суді в Нью-Йорку, просто, знаєте, такий контекст не додаю.
Так.
Значить, сьогодні все ж таки був перший день суду у Нью-Йорку по справі про виплату грошей порноакторці з метою впливу на вибори 16-го року. Тож, хто ще спить? Ну, давайте продовжимо.
Отож бо. Ну, як знаєте, що в кого болить, той так і говорить. Здається, інфантильна доволі приказка, але чомусь в американській політиці інфантилізм досі працює. Так от, питання в тому, що Трамп побачив, що тепер його виборцю цікаво підтримувати Україну. Все-таки не дарма його політологи американські називають політична тварина. От в нього мало стратегії, в нього взагалі нема розуміння процесів, але що в нього точно є, це політична інтуїція. Він чітко відчуває, що потрібно чути людям, що їм приємно почути і що вони підтримують. І тому от в цьому аспекті якраз дуже важливо, що Трамп змінив свою риторику, змінив свій підхід до України, змінив свій підхід до цієї допомоги. І зараз якраз була дана команда Джонсону. Це було прямо дуже видно, що після тої заяви Трампа несподівано, буквально за день, Джонсон почав займатися альтернативним так званим законопроектом для допомоги України. Тобто обидві партії зараз мають свій інтерес, аби цей пакет було ухвалено. Обидві партії, як недавно заявив Чак Шумер, лідер демократів у Конгресі, обидві партії прийшли до певного консенсусу. Отже, ми бачимо, що і економічні чинники, і політичні, і навіть внутрішньополітична ця боротьба зараз складається таким чином, що, в принципі, обидві партії так чи інакше, але зацікавлені ухвалити всі ці чотири пакети.
Тобто ви бачите, що демократи будуть голосувати за пакет, який зараз запропонує Джонсон? Ви думаєте, що так буде?
Так може бути. Навіть якщо так не буде, то, скажімо, на демократів в такому випадку і повісять проблему того, що Україна не отримала коштів. Тобто, чи готові демократи зараз, коли якраз питання зовнішньої політики знову стає одним з ключових американських виборів, чи готові вони так ризикувати своїм іміджем таких зовнішньополітичних друзів і партнерів України, це велике питання. Це раз. По-друге, пакет Джонсона – це не те, що пропонував Трамп. Він все-таки достатньо відрізняється від пропозицій Трампа. Трамп казав про те, що кредит має бути на все. А пропозиція Джонсона, як зараз те, що ми бачимо, це кредитування там, де це стосується макрофінансової допомоги, але надання безпекової допомоги за тим же форматом, який був у 2022-2023 році. Тобто, насправді, це далеко не найгірший сценарій. Умовно кажучи, це не політичне самогубство для демократів проголосувати за подібний законопроект.
Слухайте, ну зрозуміло, що нам зараз потрібні гроші, і, знаєте, є така навіть приказка, якщо ти позичаєш там $100, це твої проблеми, якщо тобі позичають 100 мільярдів доларів, це вже проблема позичальника, так? І якщо наразі ми отримуємо в позику ці гроші і пакет допомоги, то нехай далі вже, в принципі, американці розбираються з цими російськими активами, тим паче про це і передбачає, я так розумію, законопроект Джонсона, використання російських заморожених активів для, власне, повернення кредиту можливого. Що ви думаєте про терміни? От за які ми маємо вчепитись дати, щоб зрозуміти, що це нарешті не затягування, а реальна політика Трампа, яка відображається в діях Джонсона, змінилась?
Ми маємо дивитися на цей тиждень. Наступного тижня знову Палата представників роз'їжджається на округи. Ну, у нас це часто в медіа називають канікули, але треба розуміти, що ніякі це не канікули. В людей рік виборів, і їм треба працювати зі своїми виборцями на округах. Тобто, якщо за цей тиждень буде виставлений цей законопроект на голосування, то дуже можливо, що достатньо оперативно його і проголосують. Після того, як його проголосують, він, звісно, має відправитися на підпис до Сенату. Сенат, в принципі, мало ймовірно, що буде це затягувати, бо все-таки зараз Сенат чим відрізняється від Палати представників, так це високою партійною дисципліною. Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, вже заявив, що в цього пакету є підтримка демократичної партії. Міч МакКоннелл, який досі залишається, в принципі, окрема республіканської партії в Сенаті, також сказав, що підтримка цього законопроекту є. Тобто Сенат проголосує оперативніше, ніж Палата представників. Тому орієнтуємось на те, що за цей тиждень відбудеться голосування Палати представників за оптимістичного сценарію. Через тиждень, точніше вже через 2 тижні, як тільки повернеться Сенат зі своїх канікул, проголосують у Сенаті, відповідно до кінця цього місяця ми будемо мати наш пакет підтримки.
Ну окей, сьогодні вівторок, до п'ятниці маємо час, і я сподіваюся, що з вашою допомогою, Олександре, також підіб'ємо підсумки. Дякую за участь у нашому ефірі.
Дякую вам.
Наснаги і сміливості Майку Джонсону ми всі флюїди наші передаємо прямо в Вашингтон. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був в нашому ефірі.